4К. Якість. Ото там туман. Прям тако. Що придивитися. Такий туман, типу. І сонце ще. Ну, вже встало. На годинах десь буде 6 ранку, да?
Рибалочка. Класна штука.
І наша собака. Холодно, правда. Ну так, нормально. Більш-менш. А ви куди? Ви теж йдете? Ну йди. А я посижу тут. Половлю, подивлюсь. Покайфую. Я, наверное, давно так не їздив на рибалку рано. Це ще треба було встати так. На підході чевраки. Принес чевраки. Що?
Да, воно вниз.
Чевраки. Тату на чеврака?
Покрий. Ти моя ласточка. Тебе ноги мокрі.
Ні. Термос зачетний. Давай, давай, давай. Шукай.
Що шукаєш? Каже, закладками не можу знайти. Де вона? Де вона? Закладка. Може там? Може тут? Не можу знайти. Да, до речі, тут є ліжаки. Тут є бесідки. І все. І пляжик такий. Ну, добре. Можна просто ловить, но не плавать. Бачите. Купатись заборонено. Ну, може, все-таки можна. Дивіться, що тут водиться.
Чиха!
Все, наверное.
Є?
Да. Вже весь.
Вот так вони взагалі повертаються.
Вже намокш. 4 рази, як казав мій дід, прозівали.
Вже 5.
5?
5 було.
Коли?
Коли ти на рибу ходив дивитися.
Да.
Красота, правда?
Красота.
Стой! Данік, витягуй ту удочку. Бігом!
Порвало?
Да.
Я вже рефлекторно за камеру взявся. Все, мінус один рибак. Вудочку порвало.
Порвало. Карп, типу, це якийсь великий тянув і все.
Все, не можна вудку ложити.
Га?
Треба в руках тримати все.
Ні, це він тянув. Ну, увела, все, і порвало.
Карп порвав, да?
Нема. Все.
Ну одна, ну будем якось на одну. Якщо не порве дві, ну думаю, я дві не порве все-таки.
Ти ж каже той, що порвала тобі багато чого.
Та вже й часу багато пройшло. Ну таке, бачите, що тут водиться які звірі.
Моя перша покльовка, друга.
Першу впустив.
Першу впустив, а цю відпустимо.
<laughs> Це така маленька.
Та риба вже здохша. Ну, хоч щось, хоч щось.
Повредив.
Тато, що?
Вже зробив удочку.
Не везе щось. Мені частково повезло.
А значить,
Що?
Що, нормально. Снасті треба лучше зробити. Нормально. Рибалка тут класна. Все, що зловили, оставили в озері.
Одну зловив, пустив, другий порвав.
Карпа. Карпа хорошого тянув.
Далі якісь мальки. Ну нічого, зато вид класний. Треба скругляти цю рибалку, бо щось нічого не клює, тільки покльовує там. Нас вигнали з того місця. Сюди прийшли. Контужений рибак. Оса вкусила. Ну, тут оси літають так конкретно. Ну тако, ну перерив роблю. Хай сам ловить. Бо тут, да? У мене щось ще з вудкою сталося.
У мене 4 залізало, як на кукурузу.
Тільки хотів уходить. Вон це.
Штуки. Одна за одною. Ну, то це тебе одна вообще, щоб ти понімав, вимотала всю удочку і селе.
Плотва оця, яка плаває тут хоч. Хоч щось зловив. Ну такі, типу, нормально.
Злови великого?
Можна ще ловити. З тим пальцем хоч щось та витягнув.
Я ж кажу, він же стук в тебе.
Я позатягну, бо не давай, посікай. Знімає?
О, бля!
Ще одна плотвичка в копілочку.
Два?
Да.
Так, Данікова яка четверта?
А?
Четверта?
П'ята, наверное.
А може й п'ята.
З того, що я зловив, наверное, п'ята.
Реально.
Все, витягнув.
Ще перед тим знову зловив. Молодець.
За того карася першого, який в мене впав з моста, я отигрався, все.
Що більше немає вообще? То йди до Діми, Данік. Може, там щось є. Він казав, що є кукуруза.
Все, я викинув даже коробку.
Ти помниш, що черв'як є. Данік, бери на цей черв'як, ще зловиш.
Ні, та ні.
Це не черв'як, це опариш.
От тепер
Обов'язково, чого не зловиш.
улов удачний сьогодні.
Що не зловив?
О, це своя занедбань кладовище тракторів. Кладовище числа 300. О, тут і двигун навіть є. Міха бро, завідуй. Можна залізти. Там другий стоїть. О, тут навіть це є. Але це більше виглядає як сучасне. От трактор. Тут навіть речі для уходу за городами, за урожаєм. Це. Я взагалі не розумію, що це. А, це, по-моєму, для зерна, да? А це для переноски зерна. Так. Тут якась хата. Тут ще. Дивіться, аж позаростало. Віз, схожий, як у мене в селі. Оце класно. Ну, я думаю, по виду воно довго тут стоїть. Оце рай. Скільки їх тут за лісу? 1, 2, 3, 4, 5. Десь 5-6. Нормально. Ха. А, ні, даже більше. Там ще є. Місілька бетонна. А це що таке? А, це комбайн, по-моєму, да? Заржавілий. О, дивіться, бідон який. Ой. Не надо. Sorry, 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 man.